Доброго дня. На жаль, сьогодні Київський апеляційний суд, частково задовольнивши нашу апеляційну скаргу, по суті, в кращу сторону для Володимира Прокопіва нічого не змінив. Рішення Голосіївського районного суду було не вмотивовано, не обґрунтовано, дуже суперечливо. Київський апеляційний суд скасував його і в своєму рішенні, на думку захисту, він просто виправить допущені помилки, але запобіжний захід залишився в тому вигляді, в якому він був прийнятий Голосіївським районним судом. Я думаю, що Київський апеляційний суд просто краще обґрунтує і вмотивує свою ухвалу. В нас аргументів було подано достатньо на розгляд Київського апеляційного суду сьогодні. Я нагадаю, по-перше, Голосіївський районний суд, він зовсім не обґрунтував і не мотивував своє рішення слідованості підозри. Аж два речення. В першому реченні вона послалась на практику Європейського суду з прав людини, а в другому зазначила, що вона погоджується з доводами прокурора. Жодного посилання ані на фактичні обставини, ані на докази прокурора, ані на наші мотиви обґрунтування в рішенні не було. По-друге, ми звернули увагу Київського апеляційного суду на дуже цікавий факт. 17 квітня, коли Володимиру Володимировичу було вручено повідомлення про підозру, відповідне повідомлення з'явилось на сайтах одразу трьох правоохоронних органів: прокуратури міста Києва, Головного управління Національної поліції в місті Києві і прокуратури в місті Києві. Там було зазначено про конкретні фактичні обставини стосовно того, що нібито Володимир Володимирович організував ухилянську схему, що нібито він сприяв ухилянтам втікати за кордон, нібито ці особи під видом водіїв бензовозів виїжджали за кордон і не поверталися, нібито таким чином було переправлено 31 особу. Але всі ці фактичні дані, вони не відповідають матеріалам справи, вони не відповідають, грубо не відповідають повідомленню про підозру, вони спростовуються тими доказами, котрі були додані прокурором до клопотання про обрання запобіжного заходу. В повідомленні про підозру і в матеріалах йде про якісь процесуальні порушення, що нібито Володимир Володимирович не забезпечив реєстрацію заявок підприємства на виїзд своїх водіїв за кордон, що нібито він безпідставно вносив дані без наявності попередніх рішень Київської міської державної адміністрації, що нібито він підписував супроводжуючі листи на Державну податкову прикордонну службу стосовно сприяння цим особам у виїзді. Ще раз повторюсь, сторона обвинувачення офіційно не висуває жодних претензій стосовно сприяння виїзду ухилянтам за кордон, стосовно того, що ті ухилянти нібито виїжджали і не повертались.
Взагалі не ставиться під питання те, що ці особи, вони дійсно були водіями бензовозів, що вони дійсно привозили в Україну паливо під час паливної кризи у 2022 році. Але синхронно три правоохоронних органи на своїх сайтах зазначають про те, що нібито мова йшла про виїзд ухилянтів, що ці ухилянти виїжджали і не повертались в Україну.